Колеги-фермери, вітанечка. Нашим воїнам-захисникам ще більше вітанечка. Зазніму кусочок поля свого. Сойка. Отака вже в нас по ячмені озимому. Прямим посівом посіяна. 9, 9, 9, що це в нас? Липень. 9 липня. 9 липня вона посіяна. Прямо під дощ, ледь я досіяв тут. Вже дощ не давав мені, вже трошки забивало сівалку мою. А такі тут подушка солом'яна, десь 6 тонн ячменю, плюс-мінус там, бо не через вагу, а так на око. Ну 6, можливо 6 з копійками. 6 хай буде. Цього року 6, це теж просто прекрасно. В такій фазі. Не обробляв, не протруював нічим. Того року була тут соя, сипала дебело. 4,5 це на око, а можливо і більше було. Бо тут 95 соток цей кусочок, це горбок, це глина тут у мене. Але сіяв спочатку отак, а потім от гора густіша вийшла, сіяв так, а потім комбайн отак ходив в тому напрямку. І я почав так сіяти, але потім вже згадав, що воно мені як згадав, забивало, та й почав поперек ходити. Ячмінь так був посіяний озимий. 80 кг, до речі, я тут ячмень сіяв, там десь я на YouTube знімав, але це викинемо на TikTok. Ну є, десь глибше от є ще. А, то не глибше, це думав сходить. Це вже з'їжджена. Да. Це вже з'їжджена. Щось попаслося тут. Ну такое. Сіяв я тут густо, я прихильник 100 кг сіяти. Тут пересів, це густіше виглядає. Оце. Тут сіяв 150, я то прихильник по 100, 110 сіяти. Так в мене кум каже, 10 кг ви зараз на сміття, хоча вієш ніби, але ну, все одно добре, на процентні не сходи. Схожість не ідеальна, бо це соя своя, не якесь насіння супер-пупер. Простий сорт Аполло. Вже я років 8 сію і він мене цілком задовольняє. Того року робив експеримент, ще пізніше сіяв. Ну побачимо, що з нього буде. Оце геолокація на полі найгірша. Тут нічого не хоче рости, тут ячменю не було. Ну туди треба йти, де Бузько ходить, он, на горизонті поля. Але туди вже не піду. Якраз сьогодні вигружаю тогорічний врожай. Дождалися ми всі ціни прекрасної. Ну такое. Що є, то є.
Працюємо далі. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. Тримаємось.